Усім вітання на моєму каналі. І сьогодні я вам розкажу про один звук, який допоможе значно покращити ваш акцент англійської. Отже, це звук «и». Коли ми бачимо нашу, бачимо англійську I, вона виглядає як українська «і». І що ми робимо? Ми її читаємо як «і». Наприклад, simple, big, hit, kiss і так далі. Я думаю, що ви чули такі вислови або самі, можливо, це робите. Запишіть себе на диктофон, якщо не вірите, і послухайте. І для мене, коли я займалася акцентами, стало величезним відкриттям, що насправді є багато різних звуків «і» в англійській мові. По суті, є два, дві, два основних. Це глухий «и», такий «и». Можете просто е, якби порівняти з дзвінким «і», коли у вас, по суті, щелепа трішки напружена, і глухим «и». І ось порівняйте it and it. Це два різних слова. Sit and seat. Bitch and beach. А, до речі, в цьому значенні ви можете сказати пляж або обізвати когось нецензурним словом, що підкреслює важливість вимовляти правильно. Live and leave. Slip, sleep. Is, is. Um, pitch, peach. Feel, fell. І є ще такі слова, от, які часто вживаються, вони мають саме цю I в, кін-, в серединці, так? І наші, ну, українці дуже часто вимовляють як «і», тим більше, ну, в росіян такої великої проблеми немає, а от саме от в нас, тому що у нас є оця «і», так? І от кажуть simple, limit, finish, business, так? А насправді як ці слова будуть вимовлятися? Finish, simple, limit е, і так далі. І тому, коли ви бачите, от перше правило, як ви можете набагато покращити свій акцент, коли ви бачите I, читайте її як «и». Але при цьому старайтеся, щоб ваша щелепа була трішечки розслаблена. Тобто не big, так, коли от щелепа прямо напружується, а big. І це дійсно буде відчутно у вашій мові. І ще кілька слів з I. Beginning. Не beginning, а beginning. Responsibility. Тут аж три I, і всі вони як глухі «и». Responsibility. Deliver. Не deliver, а deliver. Interested. І ще слово, яке дуже популярне, це thing. Тут ще T H, який не зовсім простий, але якщо ви скажете sing, коли ви вживе, будете, має там проблема із T H, із I, то це буде ще складніше. Отже, підсумуємо.
Звук, який досить легко скоригувати і який дійсно видає акцент для слов'ян в більшості, так, це і, звідки і, коли його насправді там не повинно бути. А коли ми бачимо, наприклад, double E чи E A, а, наприклад, коли ми кажемо sit, leap, live, от це інші слова, по суті. Тому треба їх відрізняти і знати, як правильно вони вимовляються. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, діліться з тими, кому це буде цікаво і корисно, і до нових зустрічей!